9 вересня привітання з днем народження лине для Олени Пузаєнко. Оленочко, приймай побажання радості, родинного тепла, міцного здоров'я і здійснення усіх мрій від люблячого чоловіка Ігоря та синочка Дмитра. Сім'я – це твій оберіг, твоя скеля, твоє все. Вітає дорогу сестричку також і брат Юрій з Юлечкою та Анастасійкою. Батьки Володимир, Любов, Микола і Олена пишаються своєю донечкою, бажають мирних днів і безмежного щастя. До привітання приєднуються Анатолій, Людмила, Іриночка і Віталік. В педагогічному колективі Олена Володимирівна має беззаперечний авторитет. І якщо ви у мене, як у колеги, запитаєте, яка вона, Олена Володимирівна, я вам відповім одним словом: класна. Оленочко, нехай усі дні твого молодого життя будуть благословенними святими небесами.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівка гніздечко звила в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини прикололо в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.